Друзі, всім доброго дня! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження. Це Tesla Model S, автомобіль з 2015 року випуску, обладнаний 70 кВт батареєю, системою повного приводу. Пробіг даного автомобіля в нас 130 тисяч кілометрів. Від першого власника в Україні 17 тисяч 990 доларів її ціна. Всі пошкодження по Сполученим Штатам були виправлені оригінальними запчастинами. Гума у нас 18 радіусу на легкосплавних дисках. У нас вікна в заводському тонуванні, чудова задня оптика, парктроніки передні та задні, камера заднього огляду, місткий багажний відділ в даного авто. Можна з легкістю перевезти будь-які ваші речі. Далі, друзі, по салону нас зустрічає чудовий шкіряний салон чорного кольору в доглянутому та збереженому стані, панорамний великий дах, безключовий доступ усіх дверей, підсвітка по ручкам, повний електропакет, електрорегулювання передніх сидінь та керма, круїз-контроль, мультимедіа, AUX, Bluetooth, USB, навігація та багато інших корисних функцій. Тому, друзі, кого зацікавив даний варіант авто, запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також діють послуги лізингу та Trade-In і з легкістю приженемо для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. Ну а всю актуальну інформацію можна дізнатися у нас на сайті Autopark.ua.